Ми сьогодні розглянемо ті питання, щоб нормально завершити 23-й рік і розпочати новий рік.
На черговому засіданні міськвиконкому розглянули 54 питання, у тому числі 38 соціального спрямування. 19 з них стосувалися безпосередньо виплат матеріальної допомоги, інші – про порядок виплат, які надаватимуться у наступному році.
За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримають майже 2 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат становитиме 14,1 мільйонів гривень. Міська влада та Рада оборони міста постійно підтримують мешканців міста, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи витратили значні кошти на лікування.
Зокрема, допомогу отримають 183 дитини з інвалідністю чи онкозахворюваннями, 10 інсулінозалежних дітей, 280 осіб з інвалідністю з дитинства, 277 учасників бойових дій, 49 родин полеглих військовослужбовців, родини померлих ліквідаторів, малеча, що постраждала внаслідок збройних конфліктів тощо. Передбачили й виплати для криворіжців, чиє житло постраждало внаслідок ракетних ударів. Троє отримають матеріальну допомогу на придбання нового житла. Ще двом виділять кошти на усунення пошкоджень майна. Впродовж 2023-го таку допомогу отримали 2429 громадян на загальну суму 106,6 мільйонів гривень.
Ми по всім напрямкам відпрацювали ці проекти рішень, відпрацювали і ту допомогу, яку ми зараз будемо затверджувати, і ті зміни до порядку надання допомоги, котрі будуть функціонувати у нас в 2024 році. Є пропозиція прийняти всі рішення.
Підтримуємо.
Немає заперечень?
Немає.
Рішення прийнято.
Станом на 1 грудня 2023-го коштом бюджету Криворізької міської територіальної громади матеріальну допомогу отримали понад 30 тисяч містян на загальну суму 288,5 мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.